Дронова атака ворога. Вночі країну атакували понад двадцять шахедів. Є влучання в енергетичний об'єкт. Україна у НАТО. Після липневого саміту країна матиме конкретні шляхи щодо членства. Новий військовий пакет допомоги від США. Якою технікою поповниться українське військо? Вітаю! Мене звати Іван Яблонський і я зараз розповім про те, що на часі. Майже стовідсотковий результат. Цієї ночі українські сили П П О відбили чергову атаку росіян. Ворог випустив по Україні двадцять два шахеди, зробивши усе можливе, аби максимально ускладнити роботу нашого П П О. Російські безпілотники летіли з Курської області кількома хвилями, часто змінюючи курс. Та все намарно. Лише один шахед долетів до цілі, накоївши, однак, чимало шкоди. У Чернігівській області є влучання по енергооб'єкту. Як наслідок, майже шість тисяч людей залишились без світла. На Житомирщині через падіння уламків пошкоджені приватні будинки, поранена жінка. Росіяни атакують Торецьк на Донеччині, щоб створити можливості для просування в районі Часового Яру чи Авдіївки. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Втім, аналітики зауважують, можливість реалізувати такий план обмежена. Причина у низькому тактичному рівні спроможностей росіян. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин каже, нині окупанти використовують переважно невеликі піхотні групи та інколи здійснюють механізовані атаки у напрямку Торецьк-Часів Яр. На Покровському напрямку ворог втричі збільшив чисельність штурмів. Нині немає такої ділянки, де можна якось передихнути. Ворог активно перегруповується і намагається штурмувати. На Харківському напрямку росіяни також змінили тактику, зменшили штурмові групи. За словами командира батальйону третьої окремої штурмової бригади Володимира Фокіна, це свідчить про значні втрати росіян. Попри це, ворог не полишає спроб зайняти висоти і закріпитись в боровій.
На нашому напрямку ворог регулярно отримує поповнення у живій силі. Також нещодавно отримав поповнення у різних видах техніки, там Б М П, БТРів та танків. Знову ж таки, це такий досить значний резерв, який він підтягнув. І кожен тиждень ворог отримує поповнення від там двохсот до чотирьохсот — чотирьохсот п'ятдесяти осіб, які одразу переходять до штурмових дій. Змінилась дещо тактика. Якщо до цього штурмові дії проводились групами там, від чотирьох до, до десяти-дванадцяти військовослужбовців в Російської Федерації в одній штурмовій групі, то зараз ця кількість трішки зменшилась від двох до шести осіб.
Тим часом у Харківській та Сумській областях активізувались ворожі Д Р Г. На Харківщині семеро диверсантів намагались перетнути кордон, коли їх помітили прикордонники і відкрили вогонь. В результаті ворог відступив. Аби не привертати до себе особливої уваги, вони перевдягаються у цивільне та йдуть вночі, розповіли прикордонники. А на Сумщині диверсанти спробували зайти у село Лукашівка. Десятки ворожих солдат були знищені. За даними начальника обласної військової адміністрації, вогневі зіткнення з російськими Д Р Г відбуваються практично щодня.
По Харківській області, особливо по напрямку населеного пункту Сотницький Козачок, ми бачимо, що ворог намагається давити по цьому напрямку, можливо, в подальшому або розширити плацдарм бойових дій, або, власне, створюючи таку напругу для того, щоб Україна тут тримала свої певні сили та засоби. Але всі спроби заходу російських диверсійно-розвідувальних груп на цьому напрямку, вони відразу припиняються українськими воїнами, в тому числі і прикордонниками, які вибивають їх з території України.
Чотири мільйони боєприпасів, більше сотні Б М П, танки, гаубиці і Б Т Р на майже триста мільйонів доларів. У Міністерстві оборони Чехії вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії розкрили подробиці військової допомоги Україні. Очільниця чеського силового відомства зазначила, усе озброєння та спорядження з міркувань безпеки передавали Зе Ес У у таємному режимі. Додайте до цього ініціативу Чехії придбати для України вісімсот тисяч боєприпасів. Про цей намір офіційна Прага оголосила лише кілька місяців тому. А вже тиждень тому ми отримали першу партію снарядів, які, за словами президента Володимира Зеленського, вже застосовують наші захисники на полі бою. Сьогодні американці відзначають головне свято для країни – День Незалежності. Рівно двісті сорок вісім років тому представники тринадцяти колоній Великої Британії на території Північної Америки ухвалили документ, який проголошував нову суверенну державу. Своє головне свято американці традиційно відзначають парадами та феєрверками. Президент Володимир Зеленський привітав Сполучені Штати Америки з Днем Незалежності та запевнив, що в коаліції вільних і сміливих США завжди можуть розраховувати на Україну-союзника.
Я вдячний Джо Байдену, обом партіям у Конгресі та всьому американському народу за сьогоднішні пакети військової допомоги. Додаткові засоби протиповітряної оборони, артилерія, протитанкові засоби та інше критично важливе обладнання, а також кошти на придбання ракет «Петріот» та «Насамс». Вони посилять наших воїнів та покращать наші можливості на полі бою. Ми розраховуємо на подальшу допомогу США, яка зміцнить обороноздатність України та дозволить нам ефективно протистояти російській агресії та захищати наш народ від російського терору. Володимир Зеленський, президент України.
І з'явились деталі нового пакету військової допомоги Україні від США на понад два мільярди доларів. Він складається з двох частин. сто п'ятдесят мільйонів підуть на зброю із запасів Пентагону. Ця частина включає ракети для П П О «Хавк», боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди та протитанкові системи «Джевелін». Інші гроші підуть на зміцнення П П О. Туди входять ракети для П П О «Петріот» та «Насамс» на суму два мільярди двісті мільйонів доларів. Ракети будуть надані за прискореною процедурою.
Україна після саміту НАТО у Вашингтоні в липні матиме конкретні шляхи для прискореного вступу до Альянсу. Про це заявили у Держдепі США. У фінальній декларації йтиметься про те, що Україна таки стане членом НАТО, щоправда, за яких умов ще узгоджують. Також на саміті обговорюватимуть, як допомогти Україні підготуватись до членства в НАТО.
Сполучені Штати і всі союзники по НАТО сказали, що майбутнє України в альянсі. На цьому саміті ми розгорнемо конкретні шляхи, за допомогою яких НАТО може допомогти Україні захистити себе від російської агресії, побудувати майбутню потужність, необхідну для стримування Росії, і здійснити необхідні реформи, щоб зробити себе сильнішим кандидатом на членство в НАТО. Дуглас Джонс, заступник помічника держсекретаря США у справах Європи та Євразії.
Українські воїни вже на Netflix. Вперше на стримінговій платформі показали український фільм про війну. Netflix зацікавився українським фільмом після успішного національного прокату стрічки. «Ми були рекрутами» розповідає про шлях бійців третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У. У центрі сюжету історія дев'ятнадцятирічного новобранця Бориса Савенка. Фільм показує шлях хлопця від проходження курсу молодого бійця до справжніх дій на лінії бойового зіткнення. Зараз онлайн-перегляд фільму доступний лише для користувачів Netflix з України. Сподіваємось, скоро і інші платформи відкриють обмежений реліз за кордоном. Допомагайте українським захисникам неба. Наш колега рік тому змінив режисерський пульт на систему П П О. І тепер для виконання бойових задач йому та його побратимам необхідний повнопривідний пікап. Просимо долучитись до нашого збору, адже від їхніх швидких та вправних дій залежить захист нашого неба вдень і вночі. Підтримати наших захисників можна за посиланням та ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Це були всі новини на часі. З вами був Іван Яблонський. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».